Вітаю вас! В одній із наших попередніх програм йшлося про те, яким непривабливим розмаїттям новобудов запістрявіли багатоквартирні будинки Рівного крок за кроком. Під час її підготовки ми все більше звертали увагу на те, як швидкісно змінює своє обличчя наш обласний центр. Чи впізнаємо ми незадовго місто, в якому живемо, і чи буде воно красивим і комфортним? Про це у сьогоднішньому випуску «Перехрестя правди». Ця вуличка у самісінькому центрі старого міста незабаром може зникнути, незважаючи на те, що тут розташовано досить відомий об'єкт – будівля управління економіки міста, де знаходиться сесійна зала Рівнеради. Коли ми кажемо «поштова», то уявляємо саме це приміщення і центр «Інваспорт». Так є нині. А між тим, колись вона була, хоча й невеликою, але однією з найпрестижніших вулиць Рівного, де мешкали поважні люди і функціонував міський театр.
Це старе каміння, якби вміло говорити, то воно б розповіло надзвичайно багато цікавого із життя старовинного міста Рівне. Ось зараз стоїмо на вулиці Поштовій, навіть смакота від самої назви «Поштова». І пряме пояснення: тут була пошта, одна із перших. Ось я стою поруч з будинком, це будинок власність лікаря відомого свого часу в першій половині ХХ століття, лікаря Виноградова. Тут жили, у нього троє синів, дочка. Ну, на сьогоднішній день вже, здається, так четверте покоління мешкає у цьому будинку. Якби ще на цьому будинку повісити анотаційну дошку і написати на ній «Тут був Рівненський театр», або назвати ще декілька акторів, які грали на цій сцені. Вони так само вписали нашу ту мистецьку історію нашого міста. Одним словом, вулиця на сьогодні невеличка, декілька будинків. Вже є тут і ті, які її зіпсували. Тобто вони багатоповерхові і трохи недолугі. Але подивіться, там стоять два леви, які поставили на охороні цієї нібито вулиці. Це мешканці її вирішили, що не варто робити її просто проїжджою.
Поставили жителі вулиці, тому що тут, ну, взагалі дуже у нас, як сказати, погана ситуація з паркінгами. Взагалі немає. Мусить, ну, якби вже давно можна було б організувати паркінги платні, щоб не їздили всі кому завгодно, не по бруківці тут не їздили, не по... Взагалі в цьому районі тут зробилось щось жахливе, такого ніколи не було. І, звичайно, заїжджають і такий і транспорт, важкий транспорт заїжджає. Отут, поки побудували оцей Надрабанк, тут повністю роз'їздили. То, що їздили, ну, грузові машини, вони просто знищили Абсолютно знищили дорогу. Потім, коли будувався оцей торговий центр, так називаємо, з поліклініки, да? Його просто влада забрала і продала. Продала лучанам, я знаю, наскільки всі ми знаємо. Вони пообіцяли зробити вулицю після цього, як вони будували. Да, вони цього не зробили, звичайно. Ніяких комунікацій, нічого вони там нового не обновили.
Якось мешканці Поштової врятували від комунальної пили цей столітній каштан. Нині ж вони стукають у всі двері, щоб вберегти цілу вулицю.
Тут каналізаційні люки провалені. Кругом по цілій вулиці, отак от, як чотири люка, просто вони заповнюються водою. І ця ще польська каналізація, вона колись вона відігравала свою роль, вона робила всі функції. Потім, коли почалося робитись цей підземний переход, там нарушена каналізація. Я як інженер просто розбираюся трошечки в цьому. Вони повністю нарушили, і зараз затоплюється ця частина от в цій от території центральній, всі підвали, раніше такого не було, звичайно, а зараз після цих великих будівництв просто-напросто все ну, повністю зруйнували вони ту стару польську каналізацію, яка була, водовідну систему. Натомість ніхто нічого, звичайно, не зробив нового. Таке враження складається, що це доводиться спеціально, ця вулиця доводиться до руйнівного стану, щоб потім продати якимсь інвесторам. Да?
А як мені бачиться, як краєзнавцю і працівнику музею, а чому б не розмістити саме тут якусь ну, місце такої активного життя культурно-мистецького нашого міста? У нас же ж нема таких якихось вуличних картинних галерей, нема такого нашого мистецького узвозу.
Чим глибше відходимо в третє тисячоліття, то ціннішими стають непомітні в радянські часи архітектурні й історичні пам'ятки. Ще й внаслідок того, що старі вулиці й будинки катастрофічно швидко розбудовуються. Недарма рівненські видавці і художники започаткували проект «Рівне на полотнах художників 18-21 століть». Один із них – Віктор Гвоздинський.
Тоді місто було невеличке, коли ми переїхали з сім'єю сюди, з батьками. Це було в 55-му році, здається так, 55-й, 54-й рік десь. Ми переїхали ось в місто. І було населення невелике було населення, кількість десь чоловік, мабуть, що тисяч 50, коло 50 тисяч, так було на той час місто. Промислових об'єктів таких великих не було в місті. Місто було компактне таке, малоповерхове.
Перш за все, це три поверхи десь от отак, от триповерхове місто. Я пам'ятаю цей костел, він був окрасою міста. Ці шпилі, які були, вони пізніше були знесені при реконструкції під органний зал. Я думаю, що його варто відновити, ці шпилі, бо вони є окрасою, тому що він проглядається з усіх куточків міста. Залишилися деякі от такі окремі фрагменти. У нас взагалі по місту залишаються окремі фрагменти. І біда наших влади і архітекторів, що немає спільної такої мови в тому, як зберегти це місце, місто наше, як зберегти ті старовинні пам'ятки архітектури. Вони, можливо, не були такими визначними пам'ятками, але наше місто мало своє обличчя.
Свого часу Віктор Гвоздинський з товаришами долучився до порятунку розписів Свято-Воскресенського собору, а так само і старовинних дубових сходів колишньої Рівненської гімназії, нинішнього краєзнавчого музею. Однак на його очах на місці найстарішого, хоча й дерев'яного, але ошатного будинку виросла висотка, у якій, за іронією долі, нині розташована проектна організація «Діпромісто». Нині ж художник із жахом спостерігає за подальшими стрімкими змінами.
Тут по 16 липня, де інститут Діпромісто, була колись бібліотека, приміщення бібліотеки, дерев'яний будиночок. Цей будиночок був один з самих старших, які зберіглися в місті Рівному, десь кінець 17-го, початок 18 сторіччя. Гарні колонади були, щось подібне до цього будинку, який залишився. Це вже десь 17-те, кінець теж 18 сторіччя, швидше 18-те, а це вже десь початок 20-го сторіччя, кінець 19-го, напроти, двоповерховий. Оце залишилось декілька будиночків. Шкода, звісно, що не змогли зберегти його і поставили великий цей інститут Діпроміста.
Колись художню школу, де навчався Віктор Гвоздинський, було розташовано у цьому приміщенні. Нині його турбує проект реконструкції будинку, з якого не видно, що забудовники планують зберегти оригінальний фасад. А ось ця споруда на місці колишньої кав'ярні не тільки завдала клопотів мешканцям історичного будинку на розі вулиць Драгоманова і 16 липня, а й дивним чином поповзла сходами на тротуар, добряче попсувала естетику перехрестя і вже встигла стати предметом судових розбірок. Місто спробувало заборонити співвласникам збільшувати поверховість будови.
Відповідно, по цьому об'єкту були рішення суду, от, який зобов'язав нас видати відповідні там містобудівні умови на відповідну поверховість з відповідними квадратними метрами.
Часто буває так, що місто вважає, що будівництво це порушує будівельні норми, а суди все ж таки узаконюють.
Ну, ми такі ситуації оскаржуємо. Відповідно, якщо по них прийняті рішення, і ми вважаємо все-таки, що ми праві, ми подаємо апеляційні оскарження, тобто все розглядається від відповідності до чинного законодавства.
Чи оскаржила міська влада рішення суду першої інстанції, нам не повідомили, адже нині будівництво на 16 липня прискорено триває.
Суд вирішив, що можна будувати вище, незважаючи, скажімо, на містобудівну документацію, на умови обмеження, які були видані. Тобто суд вирішив, і ми не можемо проти суду нічого зробити.
Місто розводить руками у той час, як дехто з депутатів каже, що знає, як боротися з неслухняними забудовниками.
Якщо так підходити, то завтра можна, да, нас на центральній площі побудувати там якийсь черговий ресторан або торговий центр. Ну, тут по кожному треба конкретно розбиратися випадку. Можна зупинити на будь-якій стадії. На любій, тому що починаючи від самого простого видачі документації дозволу, далі, якщо не, ну, не, скажімо так, не сприймає забудовник це все, це маса всяких інших моментів, і силових, і блокування, і пікетування.
Тим часом обласні депутати вказують міським на необхідність зрештою звернути увагу на дедалі частіші випадки безсистемної забудови та оформлення фасадів.
Як може наша архітектура так відноситися до свого міста? От ви тільки що йшли сюди в залу засідань, ви проходили зелений будинок, розумієте, напроти Шевченка стоїть, який був обережної роботи зроблений за державний кошт. 12 людей купили, значить, там магазини, і всі зробили різний фасад. Ви що, в собі в приватних будинках хто-небудь кожне вікно фарбуєте в різний колір? Такого не може бути. Має бути стратегія. Одна вулиця, однакові фасади.
Фасади приходять, руйнуються з часом, їх треба приводити в порядок. Звичайно, що кожне місто, кожен населений пункт мав би мати якусь концепцію таку, затверджену органом самоврядування, як має виглядати та чи інша вулиця. Ну, на жаль, такого немає у нас. На законодавчому рівні теж це не передбачено. Це вже Не забороняється.
Але це не забороняється.
Звичайно, орган самоврядування має право прийняти будь-які своє рішення. І якщо раніше були правила забудови до 2011 року, де було написано, яким чином це виконується, хто має право, відповідно до чого, то зараз таких правил забудови населених пунктів немає, і фактично це питання може тільки регулюватися якимось окремим рішенням, прийнятим органом самоврядування.
Пам'ятка, вона є завжди пам'ятка. Пам'ятка не несе ніякого ідеологічного направлення. Це перш за все історія. Люди ж повинні знати свою історію. І тому оці сучасні планшети, навішання, пластику і так далі, і так далі, вони не просто спотворюють пам'ятку, а вони її знищують. Як говорить закон, вони всі повинні погоджуватися з органами охорони культурної спадщини. Якщо це пам'ятки місцевого значення, Естественно, ви знаєте, з яким органом, це управління культури.
Заступник міського голови Андрій Філін запевняє, що міська влада використовує всі можливі важелі для боротьби із самобудами. Першими на черзі на знесення стоять кіоски.
Ми можемо говорити там про масштабний цілий процес, це в самочинно встановлених і незаконних там кіосків. По них так само ведеться там методична робота і вже є відповідні результати. Ну, от я думаю, зараз по закінченню морозів буде, у вас запросимо, так само знесена слідуюча частина там незаконно встановлених мафів. Відповідно, вони на сьогоднішній день там відключені від енергоживлення. Відповідно, по них готові от всі документи. Я думаю, що на слідуючий виконком буде винесена на розгляд наступна партія, там вже до 10 кіосків. І так методично, я думаю, що ми зможемо навести там порядок.
Антикіоскову кампанію розпочав міський голова. Володимир Хомко налаштований категорично, хоча каже, що вдається не все.
А крім того, ще й повинно бути бажання самих мешканців, не тільки влади, ну, робити пристойні речі. От кіоск, про який скільки мова йде біля обласної бібліотеки. Третій суд уже йде. Без будь-яких документів стоїть кіоск, третій суд не може знести кіоск. А по закону я повинен взяти бульдозер, знести і забути про цю проблему. Тоді з мене можна щось питати. Це не тільки сюди, це в місті Рівного. Недосконала, ну, або навмисно недосконала нормативна база в Україні. Я можу лише сказати, по кіоскам ми нікому не давали легалізувати, по балконам нікому не давали легалізувати, якщо він не звертався попередньо до нас. По черепашкам нікому, по гаражам нікому.
У нас був такий випадок на вулиці Льонокомбінатівській був кіоск, навколо нього виріс магазини, офіси, заклади громадського харчування, величезне приміщення, і все йшло, ну, скажімо, через схеми, під реконструкцію. А був лише маленький кіоск, зараз там називається воно «Рюмочна», там дуже багато. Ну, Та, зараз воно узаконено, причому що на комунікаціях.
Зараз воно узаконено.
Це все пояснюється дуже просто. Таке є слово «бізнес». От це воно все йде. Тому що той, хто має гроші, той будує. На своїх, як кажуть, правилах. Знову ж повторюся, це все законодавство.
Ми бачимо на одній з центральних площ дуже багато кіосків. Ми бачимо, що вони всі відрізняються і по стилістиці, і по кольору. І саме головне, що в літній період, весняний і осінній, коли немає 20-градусних морозів, як сьогодні, то ми бачимо, тут навіть стоять шалаші. Реально виходять люди з переходу і потрапляють Ну, в дивний світ, де алкоголь на центральній площі лється рікою. З цього боку ми теж бачимо різні кіоски, різні за виглядом. І, ну, незрозуміло, воно псує вигляд міста. Всі кіоски, які тут є, тимчасові споруди, до речі, вони на підставі рішень якихось третейських судів, вони всі були узаконені, чи частина з них. І саме головне, що це підприємець, який буде будувати, отримає цю землю безкоштовно. Саме цікаво, що більшість земельних питань, а то і всі, немає практики громадських обговорень, тобто вирішується на рівні чиновників і депутатів.
Якщо з малими архітектурними формами у виконкомі намагаються боротися, то самобуди велетні наче насміхаються над законними сусідами. Так, крок за кроком фасад національної пам'ятки архітектури старовинної церкви на вулиці Шевченка загородив відомий самобуд. Директор НВК «Колегіум» Петро Куделя дивується, що влада не змогла знайти важелі впливу на забудовника.
Ще одне з'ясував, що будинок нібито не введений в експлуатацію. Його немає обліку і він не експлуатується як такий. Як ми з ними живемо? Ну, в принципі, живемо як? З одного боку, вони в нас в наше життя не втручаються, хоч і паркан від них починає падати на наш бік. Я вже говорив, там якась є людина, яка там собаку вигулює. Він каже, не власник, він лише за ним дивиться, що цей паркан впаде з часом. Каже, ми його укріпимо. Ну, кажу, справа в тім, що він впаде, тоді будете його укріпляти цей паркан. Був випадок, коли зверху впав там такий намет, був декоративний, стояв з каркасом на нашу територію. Добре, що нікого не було. І міський голова був кілька разів біля школи і про це говорив неодноразово. Йде та ситуація, що на сьогодні той механізм судовий, який його знести або виправити ситуацію, неможливо. Тому що з його слів і з слів міської влади це були порушення, грубі порушення, які були внесені. Хто їх робив, я не розумію, тому що це були чиновники, які працюють в міській владі. Але були порушення, і ці порушення мали бути виправлені. Був суд, і суд, як я зрозумів, місто виграло.
По діючому законодавству я не маю права знести або виконати рішення суду сам. Для того є виконавча служба. Коли вона її виконає, не знаю. Поможіть мені його виконати.
Тим часом у виконавчій службі нам пояснили, рішення суду сформульоване так – провести перебудову, а будувати судовиконавці не уповноважені.
Другий приклад. Нахабне будівництво на вулиці Литовській, на виїзді на вулицю князя Володимира. Бог з ним, я вже не кажу, що це побудовано без будь-яких документів. Воно побудовано на каналізаційних колекторах міста Рівного. Вся центральна частина міста сидить на цих колекторах. 2 роки йдуть суди, кінця і краю тому немає. Знести просто так немає права. Ситуація така, якщо ви зараз вийдете з мого кабінета і поставите кіоск біля пам'ятника Шевченка, я не маю права його знести, я мушу подавати на вас в суд. Ну погодьте, що це абсурд.
У відповіді на наш інформаційний запит начальник інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Михайло Киричук пояснив, що управління містобудування і архітектури Рівненського міськвиконкому не врахувало вимог законодавства щодо розгляду і затвердження містобудівною радою та управлінням культури містобудівної документації на будівництво на вулиці Шевченка.
З неї ми також дізналися, що будинок на Литовській нині знеструмлено. Ось тільки виникає питання, чому аналогічний крок не можна було зробити і щодо споруди на Шевченка.
Є в нас і контролюючі органи, створена спеціальна інспекція архітектурно-будівельного контролю України, є підрозділи в нас в області, які відповідають за питання якраз самовільного будівництва і припинення його. Звичайно, що вони контролюють ці речі, мають право в судовому порядку приймати рішення про знесення і навіть своїми силами проводити таке знесення, а потім виставляти рахунок тому забудовнику за виконані роботи. Потрібно жорсткіші санкції і, звичайно, що потрібно, ну, напевно, інспекції розвивати матеріально-технічну базу, щоб вона дійсно могла своїми силами чи наймати когось робити ці роботи. Тобто треба показувати приклади, що влада дійсно може застосовувати санкції до самовільного будівництва.
Не меншим лихом, ніж самобуди, виявилась самовпевненість чиновників та народних обранців Рівного, котрі беззастережно довіряли інвесторам, які забажали забудовувати центр міста. Голова обласної організації спілки архітекторів Микола Пасічник, зокрема, вважає, що нині в Рівному ігнорують базовими положеннями закону України про архітектурну діяльність та закону про містобудування, особливо в частині громадського і фахового обговорювання майбутніх будівельних проєктів. Як результат –
Подивіться навіть на того, на перехресті оцей будиночок, що виріс на князя Володимира і Міцкевича. Ну, чорний монах якийсь став над містом. Це нормально хіба? Це що, наша поліська кольорова гама? Це що, гама нашого міста? Я вже не говорю про архітектуру, що ми їдемо і дивимося на завершення будинку димарями. Це що, нормально? Ми дивимося зараз на набережний квартал, а це що будується. Це хіба нормальне рішення? Це не є принцип забудови центральної частини міста. Ми взагалі не знаємо, що в місті будується. На жаль. На жаль, тому що останні 2-3 роки в місті, по-перше, немає головного архітектора. Ми писали про це Володимиру Євгеновичу, мали з ним зустріч, ми йому ці всі проблеми виклали. Він ніби із розумінням ставиться до цього, але віз і нині там.
Спілкуючись з луцькими архітекторами і художниками, хочу сказати, що там дуже бережливо так ставляться до архітектурної і містобудівельної спадщини. Не дозволяють більше забудови, як 2-3 поверхи в центральній частині міста. Вони зберігають те середовище, яке дає можливість бачити місто, яким воно було раніше. І туристи, які приїжджають в місто, вони милуються тими красотами, і не тільки замком Любарта, а й багатьма історичними пам'ятками і вуличками ходять. Вони залишають бюджет міста значні кошти.
Службовці в один голос зауважують, у 2012 році до містобудівного законодавства було внесено зміни, котрі потрохи стають великим злом для історичних міст.
Чому це все відбулося? В зв'язку з тим, що вважалося, що надмірний такий тиск зчинився на забудовників, що були великі обмеження, не давали їм право будувати те, що вони хотіли би. Тобто дозвільна система вважалася надмірною. Через що відбулися зміни в законодавстві і дійсно відбулося спрощення. Зараз простіше це все робити, але це, з іншого боку, може призвести до непередбачуваних речей і до якоїсь анархії в забудові. Це з точки зору архітектурної таке недопустимо, але людина, очевидно, якісь отримала знов такі обмеження, вона їх не переходить, але стиль вона витримує так, як вона вважає за потрібне, як у неї виходить.
На початку нинішнього року на стіл міського голови потрапило звернення спілки архітекторів Рівненщини. Фахівці висловлювали занепокоєння містобудівними процесами, які в останні роки часто відбуваються спонтанно. Йшлося і про стурбованість значним скороченням фахівців в органах міської архітектури, кількарічну відсутність головного архітектора в обласному центрі і про непрофесійні, на думку підписантів, рішення щодо будівництва нових малоповерхових земель без належного комплексного нормативного забезпечення і про спрощення комплексних рішень мікрорайонів. У відповіді, підписаній міським головою, зазначено, що питання, висловлені у заяві, прийняті до уваги та в подальшому будуть використовуватись у роботі. Деталей про те, як місто виправлятиме ситуацію з нефаховими підходами до формування забудови Рівного, як і пояснень, чому зупинився механізм співпраці архітекторів з міським керівництвом, відповідь не містить. Керівник архсервісу Валентин Дем'янов наводить приклад із власної практики. У той час, як у місті, як гриби, виростають цілі квартали садиб, на в'їзді до Рівного чекає на своє народження мікрорайон Тинне. Його вигляд автору навіяли горбистий ландшафт місцини, обрамленої болотистими торф'яниками, і результати археологічних досліджень експедиції під керівництвом Богдана Прищепи, котра виявила в центрі пагорба давнє сакральне місце.
Окрасою мікрорайону мала бути верхня платформа цього горба, бо перепад висот дуже високий, і там наверху археологічні дослідження показували, що там були древні могильники, там були залишки древніх поселень, там колись, по переказах, була на вершині і церква. Сьогодні ми і відтворюємо на тих місцях сквер, де пропонується якби віддати шану, не будувати на Могилах і не будувати на місцях поховань предків, а на найвищому місці відтворити музейно-сакральний комплекс, це храмова територія.
Втілити плани будівництва мікрорайону за загально прийнятими правилами – спочатку мережі, дороги, громадські споруди і сквери, і лише потім будинки – містові начебто заважає відсутність коштів. Однак інвестора при бажанні на певних умовах можна знайти, каже Валентин Дем'янов.
Питання стоїть комплексного розвитку міста. Місто не може розвиватися хаотично, скажімо, протежуючи тільки будівництво житла. Фактично для цього мікрорайону, якщо почати зараз забудови житла, для цього мікрорайону це буде його смерть. Маємо і інші приклади, коли, скажімо, Червоні гори, коли, розумієте, житло поперед всього, і ми сьогодні маємо таку велику житлову територію, в яку не заїхати, не виїхати, не нормально, розумієте, структурована, відсутність нормальної інженерії, розумієте, велике село в місті. Причому недосконале, де важко навести лад, тому що воно вже все побудоване.
Написав у романі, присвяченому саме Рівному, наш земляк Сашко Ірванець. Якщо ми спробуємо свою любов до рідного міста перетворити в небайдужість до нього, воно віддячить нам затишком. Кажуть, незамінних людей немає. Чого не кажуть про незамінні професії і посади. Місто без головного архітектора, відповідальної особи, яка б не лише фахово підходила до процесів містобудування, а й ішла на діалог із громадою і журналістами, котрі ставлять від цієї громади запитання, приречене на будівельний хаос. Він уже розпочався. Зупинити його можливо об'єднанням зусиль влади і тієї частини рівнян, які вже довели, що доля рідного міста їм не байдужа. І тоді цілком ймовірно, що парад самодіяльності в містобудівній практиці Рівного нарешті завершиться. Зустрінемось на перехресті правди.